Всім привіт! З вами користувач перший. І це, здається, четверта частина загубленого життя. Не буду тягнути, починаю. Від першої особи. Так, є. І я не пам'ятаю, якщо чесно, на чому я закінчив. Ніч чи ранок зараз? А ну, ой, залізне кайло. Зараз ранок, я зрозумів. Так. Фантоми зараз будуть горіти, як і усі монстри. А це чудово і означає, що я можу спокійно вийти і позбирати. Ой. Ну ось ляпнув. Хороша собака. А в мене меча немає, я не знаю чому. Так. Ну добре. Раз дощ почався, то піду, може, шахту копати. Стоп. Де моя печера? Я не розумію. Ой. Як по мені зараз вдарить. Ой-ой-ой-ой-ой. Ай-яй-яй, ні. Ні-ні-ні. Тільки не моя собака, будь ласка. О, моя собака вижила. Молодець, собака. Ай-яй-яй. Фух, забив. Так, а зараз ось так ось. Все, собака. Ти просто, ну, найкраща собака в мене. А зараз швидко, щоб ніхто мене не вдарив і собака не почала бігти за цим хтось. Молодець, собачка. Все. А у мене є м'ясо. Так, у мене є м'ясо. Для мене у мене є риба. Так.
Молодець, собака. А я не знаю. Ось, до речі, вона більше їй буде восстанавлювати чи ні? Краще... Стоп, це що? А чого вони жовті? Це біле, це зелене, це теж таке. Вони якісь золоті, тому я їх краще збережу. Так, собака. Так, тільки спустися, хочу бачити твій хвіст. Да чому ти не спускаєшся? Іди сюди. Все, так. Чудово. Да ну тепер я так не бачу. Ну добре. Який у тебе там хвіст? Ну, добре. Так, скільки у мене заліза? Я, здається, його ставив на переплавку, хіба ні? А де моє залізо? А, точно, ні, не тут, трохи нижче. Ось моє залізо, чотири штуки. Мені нове залізне кайло потрібне. Так, і... А, ні, відро я вже зробив. Зараз тільки треба дошок трохи. Там десь фантоми літають. І якраз тут є трошки. І ще один раз. Все. Ще трохи факелів мені потрібно. І, як я вже сказав раніше, залізне кайло. Ось воно. Ой, і лук ще можна, до речі, зробити. Щоб не валявся. Все. Так, залізне кайло сюди. А це сюди. Все. Так, ну я зараз буду спускатися. Собака, я думаю, мені не знадобиться. Тут поки що сиди. А я спускаюся донизу. Стоп. Все ось так швидше буде. До речі, цікавий факт. У глибинному сланці найрідша руда – це вугілля. Я не знав.
Так. Ось буду вже ось так ось копатися. Ще трохи поглибже. Так, ну, і я буду копатися. Так, я вже копаюся десь десять хвилин, може п'ять. Ось який в мене тунель. І за весь цей час я викопав два необробленого заліза, одинадцять необробленої міді і сорок редстоунової пилі. Я не знаю, чому я такий нещасливий. От я прямо на запису зараз ще трохи прокопаюся. Ой. Може, хоча б так мені повезе. А то мені щось взагалі не щастить. Ну ось. Нічого просто нема. Камінь, камінь і ще раз камінь. А десь скелет ходить. Я вже десь під водою, мабуть. А може і ні. Де я? Піджив. Здається, ніде. Добре, продовжую. Ну, нарешті, хоча б ще трохи редстоуну. Мені він, по-перше, для мого рівня потрібен. І ще він мені потрібен буде у моїх механізмах, які будуть потім.
Я вже нічого не бачу. Та де усе залізо? Нарешті. Я сподіваюся, тут його багато. Ну, здається, поки що багато. Його тут дуже багато, мені пощастило нарешті. Треба було просто включити запис. Ну, я ще трохи прокопаюся тут десь. Може, два блоки. І, до речі, будь ласка, напишіть в коментарях, на якій висоті, я просто не слідкував за версіями, я на старих зазвичай грав. На яких, на яких висотах зараз з'являються діаманти і алмази, <laughs> одне і те саме. Так, факел. Ну, ой, куди це я? Все, і назад. Ну, навряд чи комусь цікаво, хоча, ну добре, ось так ось пропригаю. Ось такий я тунель за увесь цей час викопав. Ну, ось тут вже точно не цікаво, я це просто знаю. Вже хочеться яком, якомога швидше пройти Minecraft, вбити дракона, елітри. Але я ж розумію, що я навіть з пекла не виберуся живим. О, все стояти. Що зараз там? Зараз тільки починається ніч. Я зрозумів. Ой, куди це я? У мене ж навіть меча нема. Усе зламалося. Так, це усе сюди, сюди, сюди. Ще сюди кудись. Ще дуже багато блоків добув. Сюди треба усе поскладати.
Так, це сюди, стрілу викладую. І мені ще тут щось паличе. До речі, якщо десь є стріли, то я їх забрав би, але стріл ніде нема. Так, не то. Ось сюди. Залі... Ой, до речі, а чого це я залізні інструменти не роблю? У мене вже багато заліза. Ну, як сказати, багато. дванадцять. Десь там зомбі вже. Ну так, відкрию. І сокиру, ну я не знаю, я часто використовую насправді сокиру. А от їжі в мене правда мало. Знову я все попереплутав. Так, ось це треба взяти. Ну і здається, все так, більше в мене їжі нема. Я навіть вугілля витрачати не буду, я просто ось цим. Так, це сюди. Залізна сокира. Це місцями поміняти, це теж місцями поміняти. Це взяти. Ще трохи їжі. Ну, все ось так ось залишаю. Ой. О, мідь випала. Скільки там п'ятнадцять хвилин? Нікого нема.
Ось хто це спускається. У мене тут вихід такий собі, звісно. Так, а у собаки хвіст, ну такий. А, це Максим. Ясно, я просто витратив кусок м'яса. Де ти? Це час для золотого яблука. Та навіщо ти сюди підлізла, собака? А де він? Давайте, атакуйте. Ой. Фух. Собака, ти жива? Молодець, собака. Фух, золоте яблучко. Воно мене дуже врятувало.
Після цього я, якщо чесно, зрозумів точно, що золоті яблука мене рятують сильно. Тому зараз я піду сюди і візьму один предмет, який в мене валяється вже у діжці дуже довго. Я його знайшов ще на... у першій серії, здається. Це мотига. Те, що треба. Яблука вибивати. Тільки от ламається вона дуже швидко. Тому я краще її залишу і зроблю собі два залізну. Золото у мене поки що вистачає. А от яблук нема. Чи є, стоп? А, ні, я його використав. Є ще трохи поїсти. Так, є курка. І так, так, треба не забути вже у наступній вийти і почати там їжу добувати. А можна і навіть у цій. Вибив. Нарешті. Яблучко, ура. Але я вже доламаю. Хоча ні. Не буду прям доламувати до кінця. О, ще одне вибив. Все. Я не буду далі доламувати. Зараз я покажу, що я зроблю. А тут, до речі, треба зробити мені такий вихід. Все. Виходжу. Так, де моє золото? Я його, здається, так, ось воно. Мені вистачає на два ж яблука, так. Мені вистачає рівно. А з ось цим я зараз покажу, що зроблю. Ось. Ой, там вугілля почало використовуватися. Ну добре, вже так хай буде. І у мене один залізний самородок.
Стоп, він же ж... А, ось. Тепер у мене їх два, ще декілька таких речей, якщо переплавлю, зможу зробити залізний слиток. У мене тепер два золотих яблучка. Так, собака, ти де? Іди сюди. Чого до мене собака не йде? Де моя собака? Почекайте. А, стоп. О, привіт. А ну, іди сюди. У мене, звісно, нема смарагдів, але відро з тропічною рибою. Дуже в тебе корисні речі, я прям не можу. Ай. Боляче, ти нормально? Точно. А, це моя собака добила. Все. Так, а скільки я... А, один лише, ну добре. Сюди поки що складу усе. Ой. Так. Ну, а на цьому я буду закінчувати відео. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Усім до зустрічі!